Операція «Маячок». В Одесі рятувальники і патрульна поліція влаштували рейд міськими вулицями під час ранкових заторів. Перевіряли, як водії пропускають пожежні спецавтівки, що поспішають на виклик. Чи трапилися такі на першому цьогорічному рейді, побував і розкаже Сергій Осадчук.
Під гучну сирену і на великих швидкостях пожежне авто долає затори на одеських вулицях. Досвідчений водій Тарас розповідає, найскладніше зранку та увечері. Транспортний потік такий щільний, що протиснутися швидко та безпечно багатотонній машині дуже складно. А ще пішоходи, які несподівано вискакують ледь не під колеса.
Наушники в вуха і теж не чують, і біжуть, я не знаю, як можна побачити такий великий автомобіль здалека. Е, то тормозний шлях, ви самі розумієте, що буде там сім-вісім до десяти метрів. Тобто, якщо вибіжить пішохід, ну, це нереально зупинитись прямо зразу.
Ось відеореєстратор пожежного авто фіксує, як перед перехрестям його підрізають, і лише майстерність водія рятує від перекидання. Однак так буває не завжди. Торік сталося чотири аварії за участю, але не з вини рятувальників. На цих кадрах видно, як буває, коли кермувальники не пропустили спецтранспорт. І це ще не всі наслідки таких Д Т П.
Якщо він їде з маячками і з сигналом, це сто відсотків їдуть на виклик. Іноді не такий страшний вогонь, як дим від вогню, і люди можуть задихнутися. Іноді вистачає двох хвилин для того, щоб людина втратила своє життя. І це дорогоцінні просто хвилини, це дорогоцінні секунди.
Водії стають дедалі вихованішими, констатують у поліції, надто після початку повномасштабної війни. Розуміють, що до побутових пожеж додалися і виклики на прильоти, тому рятувальникам зазвичай дають дорогу. Під час цього рейду шістсот вісімдесят гривень штрафу нікому не виписали.
Водії бачать, чують, але іноді виникають і такі проблеми, коли щось не дочули, не добачили. Ну, в такому разі то з водіями проводиться і профілактична бесіда, і, звісно ж, вони повинні будуть за таке порушення сплачувати штраф.
Наступного тижня поліціянти перевірятимуть, як водії поступаються дорогою каретам швидкої допомоги. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н один плюс один.